Банк «Русский стандарт» відкрив у Черкасах контакт-центр. Відтепер клієнтів з усієї України обслуговують більше 100 черкаських операторів.
Банк «Русский стандарт», Бойко Максим, добрый день.
У перспективі в кол-центрі «Русского стандарта» працюватиме до 500 робітників, обіцяє керівництво банку. Все для того, аби кожен клієнт відчув турботу про себе.
Створення от такого контакт-центру дає можливість людині перед тим, як здійснити ту чи іншу банківську операцію, досконало отримати всю повноту щодо того, які ризики вона буде мати і які наслідки буде мати вона в результаті здійснення тієї чи іншої банківської операції.
Розмістили контакт-центр у Черкасах не випадково, адже це місто в самому серці України. Тут достатньо і економічних вишів, і людей, що бажають працювати.
У нас очень интересная система и мотивации, и обучения, и развития. То есть у нас есть возможность как карьерного роста, как горизонтального, так и вертикального. То есть горизонтально — это человек наращивает свои компетенции, он может развиваться в нескольких направлениях и переходить из одного направления в другое. А что касается вертикального, человек может начинать прийти к нам на уровень специалиста, даже, может быть, без опыта работы в банковской сфере и вырасти до начальника отдела.
Сергій закінчив банківський інститут. За день приймає до 100 дзвінків. Хлопець говорить, найбільше йому подобається дружній колектив і можливість кар'єрного росту.
Для мене це в першу чергу як, по суті, робота в банку, тобто по спеціальності, і чудовий старт моєї кар'єри. Банк, якщо я заслуговую, банк може мене перевести як на вищу посаду в межах цього кол-центру, так, по суті, перевести на відділення працівником.
Влаштуватись до контакт-центру можуть не лише випускники і студенти, а люди різного віку. Головне, кажуть у банку, не вік, а бажання працювати з людьми.
Должна быть экономическое образование, финансовое, да, вот, в финансовой сфере. Конечно, это высшее образование, люди с высшим образованием. Это могут быть студенты последних курсов экономических вузов. Это люди, которые гибкие, которые быстро обучаемые, которые хотят работать и которые активные очень, имеют активную жизненную позицию.
За словами керівника «Русского стандарта», мета відкриття контакт-центру – покращити обслуговування клієнтів. Андрій Кисельов переконаний, тільки так можна виправдати довіру людей і перемогти конкурентів.
И мы хотим, в том числе и за счет этого колл-центра, улучшить наше качество обслуживания клиентов, а следовательно, увеличить и лояльность к себе как к финансовому учреждению.